Для якого з наведених виразів виконується рівність модуль х дорівнює мінус х? Для початку нагадаємо одне із означень модуля. Модуль х дорівнює самому числу х, якщо х більше або рівне нуля, або мінус х, якщо х число від'ємне. Тобто дана рівність може виконуватись тільки тоді, коли х менший або рівний нулю. Давайте обрахуємо наші вирази. 1 друга мінус 2 п'ятих. Спільний знаменник 10, додатковий множник 5, додатковий множник 2. 5 десятих відняти 4 десятих дорівнює 1 десята. 1 десята число додатнє, тому ця відповідь нам не підходить. 1 друга помножити на 2 п'ятих – це 1 п'ята. Скоротимо двійки, отримаємо 1 п'яту, теж додатнє число. 1 друга поділити на 2 п'ятих дорівнює 1 друга помножити на 5 других, маємо 5 четвертих, число додатнє. 1 друга плюс 2 п'ятих, ну, можна порахувати, але так зрозуміло, що і в другій, і в третій, і в четвертій відповіді число додатнє, тому воно не може бути відповіддю нашої задачі. Можна було не обраховувати навіть значення, а зразу відкинути ці варіанти, а вибирати серед цих двох. 1 друга плюс 2 п'ятих, це буде сюди додатковий множник 5, сюди 2. 5 десятих і 4 десятих, 9 десятих, теж число додатнє. Ну і 2 п'ятих мінус 1 друга, сюди додатковий множник 2, сюди 5. 2 п'ятих, 4 десятих відняти 5 десятих, це буде мінус 1 десята. Це число є від'ємним, тому воно може задовольняти нашу рівність. Відповідь буде ось така.